Президентом Сполучених Штатів Америки є та людина, яка зупинила Північний потік. Це зробили не демократи, а це зробив президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Бо президент Трамп — це є та людина, яка першою надала Україні летальну зброю. І я дуже добре ці пам'ятаю контрбатарейні установки і джавеліни, які сідали в українських аеропортах, бо я мав честь чи можливість зустрічати якраз цей перший борт з американською зброєю. Я дуже добре пам'ятаю, як українські військові в прямому розумінні цілували те залізо, яке прилетіло зі Сполучених Штатів Америки. То в чому ж проблема? А проблема сьогодні в тому, що Україна мусить сформувати правильну перемовну позицію і правильні підходи до Сполучених Штатів. Чи це складно? Та тисячу відсотків, що це складно. Але даруйте, якщо ми ще будемо мати один такий провал, як був провал в Овальному кабінеті Білого будинку, то ціна, яку ми будемо платити за налагодження оцих стосунків, буде ще більшою. Що потрібно зробити? Треба професійних перемовників. Треба тих людей, по-перше, яких сприймає Трамп, а по-друге, які говорять для нього зрозумілою мовою.